Хотів означити одну з базових причин, чому буває важко в бізнесі, в якійсь складній справі, розібратися в стосунках і таке інше. Все через те, що початково ми звикли, звикаємо мислити поверхнево, емоційно та стереотипно. І коли ми стикаємося з якоюсь задачею, проблемою, оця заангажованість стереотипністю не дає нам побачити питання, проблему більш багатогранно, з більшої кількості сторін, осмислити її і знайти раціональне, раціональне рішення, раціональний вихід. Ми завжди будемо покладатися на емоцію, і це буде скорочувати наш алгоритм дій, буде нас дуже сильно обмежувати. І щоб вийти з цього, потрібно провести певну роботу. Можете звернутися до нас для того, щоб знайти можливість не опиратися якраз на оце емоційне, стереотипне і тим самим не попадати в пастку поверхневості, не бачити варіантів. Для прикладу можу проілюструвати це вчорашньою розмовою з людиною, яка має досить гарний достаток і працює в ай ті-сфері. Ситуація з дружиною та дитиною. Це чоловік середніх років і описав ситуацію так. В нього вийшов конфлікт з дружиною. Він перевіз дружину і дитину в іншу квартиру, сам залишився пити пиво добу і на другий день, повернувшись до дружини, якби бажаючи зустрітися з дитиною, поспілкуватися з дитиною, побачив, що дитина негативно налаштована до нього. І він зробив певні висновки, ну, відповідні, всім зрозумілі. Якраз ця ситуація дуже чудово ілюструє, як оце поверхневе емоційне не дає нам можливості розбиратися, робити раціональні кроки. І замість того, щоб реагувати, можна було б звернутися знову ж таки до нас, розібратися з самим собою в першу чергу, своїми реакціями, переживаннями, і тоді вже приступити до вирішення цих дій. Ми бачимо, це, я підкреслюю, розумна людина, освічена, яка розуміє причинно-наслідковий зв'язок, логіку, поступає абсолютно нелогічно, базуючись, знову ж таки, на емоційній реакції. І е, в кінці, в кінці нашої розмови він каже: ну, то що от мені робити? Ну, я, звичайно, з етичних міркувань не можу за когось робити висновки, і е, сказав, що все в його руках. Він каже, ну, тоді, значить, висновок такий. Е, мені потрібно, ну, мені вже немало років, тому мені потрібно якнайшвидше знайти нову дружину і родити нових дітей. Бо, скоріше за все, все пропало, дитина вже не буде мати зі мною, там, він сказав, до шістнадцяти, там, двадцяти років не захоче зі мною спілкуватися, поки не прийде до тями, з його слів, або е, взагалі ніколи це не буде. І тому мені потрібно е, нову сім'ю. От, е, знаходячись в спокійному стані, в е, спокійних обставинах, як ви вважаєте, це дійсно коректне рішення питання? Чи все ж таки навіть кожен з вас зрозуміє, що наслідки будуть приблизно такі ж самі? І вдруге теж нічого не вийде. Тому е, дійсно потрібно в першу чергу розібратися в самому собі. І зрозуміти, на чому побудовані наші паттерни реагування, та? Як ми поводимося в тій чи іншій ситуації, як критичні обставини на нас впливають. Чи дійсно ми вивозимо цю ситуацію, чи не вибиває нас цей реактивний стан. Ну, все це ми докладно, звичайно, розглядаємо, як працює мозок, що це, що це реакція лімбічної системи і таке інше. І тоді у нас дійсно з'являється чітка картина. І ми все розуміємо, чому ми так реагуємо, чому е, партнер наш так реагує, чи можна це якось змінити. Так само це стосується бізнесу чи будь-якої іншої ситуації. Там також завжди є різні обставини і завжди буде наша реакція. І якщо вона буде так само емоційною, то ми будемо приходити, ну, до таких небажаних висновків і робити помилку за помилкою. Отже, звертайтеся, ми зможемо розібрати такі чи якісь інші ситуації і знайти саме раціональне рішення, раціональний шлях, який нам буде допомагати, а не шкодити.